Вітаю, друзі, ми з котиками. Дуже вдячні за вподобайки, за перегляди, за коменти, за підписку. Євонька гамає курочку. Ну, дуже мало що з тої курочки лишилося. Вона так і гамає, і гамає. Євонька дуже любить молочко, сметанку, курочку, м'ясце. Євонька, помаленьку їж, не спіши, то все твоє. Вона задивилася на інших котиків. Але ні, продовжує гамати. Друзі, ставте вподобайки Євоньці. Підписуйтесь на канал, пишіть коменти, чи ваші котики теж люблять курочку. Зустрінемось в наступному відео.